Уже е, тішимося, що сьогодні, на щастя, без тривог обійшлося, але два дні цього тижня були дуже важкими. Понеділок удари, вівторок удари. І знаємо від керівника Львівщини Максима Козицького, що дві підстанції фактично вражені критично. І для початку, чи вдалося вже всюди по області повернути світло, де його не було, і чи ви вже якось рахували, яких збитків нам завдали ворожі ракети?
Ще раз доброго вечора. Львівщина, як і вся Україна, оговтується від ракетних ударів, від тих викликів, які нам поставив ворог. Станом на ранок або навіть на більш пізню годину, близько шістнадцятої години, у нас були оперативні дані, що в нас лише в межах Новороздільської О Т Г були проблеми з забезпеченням електропостачання населення. Проте спільними зусиллями Укренерго, Обленерго, команди обласної військової адміністрації наше завдання до кінця доби забезпечити повне відновлення електропостачання, перш за все для населення, мешканців Новороздільської О Т Г.
Угу.
По всіх інших забезпечення електропостачання відновлено в повному обсязі, як наслідок відновлено функціонування всіх об'єктів критичної інфраструктури. Тому в життя повертається більш-менш нормальний ритм життя. Проте <clears throat> вказані ракетні удари ще раз і ще раз поставили питання для кожного з нас, як для влади, так і для кожного громадянина, що ми повинні бути готові і яким чином ми готуємося до тих можливих загроз, які пов'язані з відімкненням електропостачання, теплопостачання, особливо в період опалювального сезону. Рахувати збитки будуть знову ж таки експерти, це балансоутримувачі тих знищених об'єктів. Можемо сказати чітко, що суми значні, дуже значні, і відновлення об'єктів потребує суттєвих коштів і суттєво тривалого періоду.
А щодо постраждалих, бачили інформацію в телеграм-каналі Офісу Генпрокурора, що йдеться про двох. Обласна адміністрація повідомляла про одного. В якому він стані і чи це один, чи це двоє?
Станом на сьогоднішній день у нас дані не помінялися. По тих даних, які є, один потерпілий середньої тяжкості, це осколкові пошкодження кисті руки.
Угу.
Надали медичну допомогу, відпустили на амбулаторне лікування. Дані не мінялися.
Це не енергетик, це просто людина йшла повз хвилею.
Ні, це не енергетика.
Ви от згадували, що а, є значні пошкодження, що це великі суми. Чи очікувати зараз людям збільшення в платіжках за світло, зокрема?
Ну, на даний момент точно не будуть переглядатися розмір тарифу як за електропостачання, так і її розподіл. Це об'єкт державної форми власності. Держава Україна спільно, надіюся, з міжнародними партнерами буде максимально докладати зусиль, щоб відновити максимально швидко вказані об'єкти там, де це можливо.
І щоб жодним чином воно не повпливало на кінцеву платіжку для мешканців.
Ну, це дуже важливо, насправді це мешканців хвилює. А, досить швидко ми відновили і світло, і воду. Ми вже говорили про це в цій студії, і за це дякуємо і владі. Хто зі служб спрацював на відмінно і які висновки зробили на наступні рази? Ті, про які можна сказати, звісно.
Насправді спрацювали на відмінно всі. Особливо би хотів відмітити обленерго, аварійні бригади Укренерго, всі максимально включилися і двадцять чотири на сім працювали над відновленням енергопостачання в домівки наших громадян. Тому велика честь і хвала їм, бо ми всі відчули, що таке електропостачання, наскільки воно важливо,
Угу. Наскільки ми залежні від нього?
Все, без рук просто, так.
важливо для кожного з нас, особливо коли разом з електропостачанням пропадає зв'язок, водопостачання.
Зв'язок.
Тому це, це те, що з чим ми так привикли жити, і ті блага цивілізації не хочеться втрачати. Але хочу знову ж таки звернутися до кожного мешканця Львівщини. Давайте пам'ятати, що незважаючи на те, що електропостачання відновлене, в нас суттєво пошкоджена енергетична система, в тому числі в межах Львівської області. Як наслідок, нам потрібно суттєво зменшити навантаження на електричну мережу, особливо в пікові години. Це те, про що говорив президент, це те, про що говорить уряд, це те, про те, що загадує голова обласної військової адміністрації. І проте, незважаючи на заклики, в тому числі президента України, які він озвучив десятого числа в частині зменшення електроспоживання, ми проаналізували споживання за вчорашній день по місту Львову, зокрема у пікові години з сімнадцятої по двадцять третю, вони нічим не змінилися, або якщо змінилися в частині зменшення, то зовсім не суттєво, якщо порівнювати з восьмим і дев'ятим жовтня.
Тобто не дослухались.
Тому не дослухались, ми ще раз повторно звернулися до органів місцевого самоврядування в частині проведення відповідної роботи. Це стосується як комунальної інфраструктури, зокрема там, де можливо зменшити освітлення фасадів, можливо,
Ми бачили, що є ініціатива зменшувати, скручувати вуличне освітлення в деяких громадах, публікували на офіційних сторінках.
ми ініціювали питання, але тут має бути чіткий баланс. Ми можемо говорити про зменшення інтенсивності освітлення, але щоб знову ж таки були дотримані вимоги для забезпечення громадської безпеки і правопорядку.
Ну, це безпека.
Можливо, фонтани варто розглянути, вже все-таки повимикати.
Угу.
Справді те, що так.
Ну, але в цей період вони вже би мали десь на паузу ставити.
Ми, ми розуміємо, що зараз погодні умови і так зумовлюють те, що вони будуть припинити свою роботу, можливо, цей крок треба зробити швидше.
Угу.
Угу.
Але це такі речі, які є е, очевидними і наявними. Звертаємося аналогічно до бізнесу. Е, те, що в торгових центрах, як ялинки горять, все, що можна тільки світитися, теж все розуміємо, є бізнес, але є нагальна потреба забезпечити першочергово населення і об'єкти критичної інфраструктури електропостачання.
Угу. Все світиться, так.
Ми повинні чітко розуміти, якщо ми цього не зробимо, при додаткових навантаженнях, особливо в період опалювального сезону, коли почнуть активно користуватися електрообігрівачами, можливо, будуть застосовані аварійні відключення. Тому давайте працювати на випередження, давайте навчимося робити відповідальні кроки в частині електроспоживання, і я думаю, що саме такими зусиллями ми стабільно пройдемо опалювальний сезон і відновимо електропостачання.
Все залежить від нас, так. Якщо говорити про світло, про зв'язок, бо ми всі відчули, наскільки ми від цього залежні і наскільки це посилює тривогу, ти не можеш зателефонувати рідним, дізнатися, яка ситуація, ти не можеш побачити новини і зрозуміти, що відбувається довкола тебе і в інших містах. Чи спрацювали старлінки, які є в області, і чи плануєте якось чи придбати нові, чи закуповувати додаткові генератори, аби підтримувати? Критична інфраструктура має, але от на варіант зникнення зв'язку посилити якось станції, аби не зникало покриття.
Відповідні кроки, відповідна нарада відбулася вже за результатами ракетних ударів. Аналогічно з операторами мобільного зв'язку це питання теж піднімали про недостатню кількість альтернативних джерел живлення мобільних станцій мобільного зв'язку.
Угу.
Тому я думаю, що висновки зробили всі, і ми зі своєї сторони проконтролюємо, щоб ці оператори належним чином виконували свої зобов'язання в частині забезпечення мобільним зв'язком громадян. Це теза номер один. В частині старлінків. Старлінки себе дійсно виправдали.
Угу.
Це той ковток мобільного зв'язку, ковток повітря, який дає можливість спілкуватися. Всі об'єкти фактично критичної інфраструктури і екстрені служби були забезпечені в більшій чи меншій мірі альтернативним зв'язком, тому тримали руку на пульсі, мали можливість оперативно реагувати на ті, на ту надзвичайну ситуацію, яка була десятого-одинадцятого числа.
Перший західний завжди повідомляє нашого глядача про тривогу, і слухачі Радіо Перше також знають. Але от як відімкнуть, як відмикають світло, ми працюємо на генераторі, але от якщо в людей немає світла, як їм дізнатися, коли починається тривога, коли закінчується тривога? Мають ж бути ці машини з гучномовцями, чіткі машини в кожній територіальній громаді, чи провели ви, можливо, перевірку, як вони спрацювали в понеділок? Бо в понеділок не всі чули про відбій тривоги.
Частина з елементів системи оповіщень дійсно не функціонують без електропостачання. Як наслідок, ви вірно підмітили, що альтернативним варіантом є еф ем, можливо бути еф ем-мовлення або автомобілі із гучномовцями, які оповіщають населення про початок повітряної тривоги і відбій. десятого-одинадцятого числа всі наявні транспортні засоби, які обладнані відповідним пристосованим обладнанням гучномовним, були задіяні, в тому числі залучалися патрульні автомобілі патрульної поліції. Дійсно можна говорити про те, що воно не має такого стовідсоткового покриття, якби, умовно кажучи, можна було забезпечити з наявним електропостачанням і мобільним зв'язком. Але виходимо з ситуації таким чином, збільшуємо, шукаємо альтернативні шляхи оповіщення населення. Тому на сайті обласної військової адміністрації, на сайті Департаменту цивільного захисту є інформація про всі можливі інструменти оповіщення, телеканали, еф ем-мовлення, звукові сигнали за допомогою ес ем ес-повідомлень і, знову ж таки, автомобілі з оповіщенням.
Якщо зникне зв'язок, наголосіть усім, хто нас дивиться, як зв'язатися з відповідними службами. Є відповідна інформація на вашому сайті, я сьогодні читала.
Дійсно, на сайті обласної військової адміністрації розмістили перелік екстрен, телефонів екстрених служб і інструмент, і алгоритм, як з ними зв'язатися при відсутності зв'язку. З чим, чому фактично саме воно появилося? Тому що десятого,
Перепрошую, ми якраз бачимо на екрані, зараз нашим глядачам показують.
особливо десятого числа, після відновлення електропостачання, відновлення телефонних мереж і так далі, так далі, так далі, нас от якраз найбільше громадяни цікавилися, яким чином зв'язатися з екстреними службами після, у випадку можливої нової атаки і перебоїв із зв'язком.
Угу.
Тому універсальний інструмент на сайті обласної військової адміністрації при необхідності будемо дублювати з певним інтервалом, в тому числі будемо раді, якщо ви теж в межах ефіру Першого Західного чи Радіо Перше поширите вказану інформацію.
Обов'язково, і ми зараз всі закликаємо вкотре зайти і перевірити, навіть якщо ви думаєте, що ви знаєте, все одно заходьте, перевіряйте, бо це наша з вами всіх безпека.
І виписати бажано десь, можливо, навіть на аркуш, а не зберігати в нотатках на телефоні, бо як не буде електрики, то доведеться старими методами користуватися, так номери будуть під рукою.
сто відсотків, так.
Ще цікавить про таку річ. Вже декілька днів бачили, хай не критичні, але все ж таки черги на заправках. Люди поїхали заправляти автівки, скуповувати також в каністри десь для генератора, десь собі про запас. Яка ситуація зараз на Львівщині з пальним, чи ми готові?
Проблем з забезпеченням пальним, чи це бензину, чи це дизельного палива, чи газу немає. Автозаправочні станції мають відповідний належний резерв і запас. В ті черги, які були десятого числа, це знову ж таки такий елемент деякої паніки, який був викликаний тими ракетними ударами, які ми всі спостерігали.
Паніки?
І не більше.
Якщо не тільки про пальне, а те, що можемо про запас собі зберегти, радять у Львівводоканалі робити запаси води на декілька діб. Як іще ми можемо підготувати себе, кожен себе, свою сім'ю, свою квартиру?
Дивіться, насправді Алгоритм дій і розгляд так умовно стратегічного запасу у кожного свій, насправді. Це те, що нам потрібне, це правильно вода технічна і питтєва, щоб у нас був певний запас.
Угу.
Все буде залежати по можливості приготування їжі, чи буде відповідне газопостачання, чи не буде. Аналогічно інструменти, яким чином подумати, особливо в кого є маленькі діти, яким чином мати певний, чи це сухе харчування, чи це відповідні якісь йогурти, чи будь-що, щоб забезпечити дитину всім необхідним. По частині забезпечення електропостачання, ну тут ми не особливо варіативні, особливо якщо це багатоквартирні будинки житлові. Якщо це індивідуальні будови, тут думати на рахунок альтернативи в частині генераторів невеликої потужності, які би забезпечили потребу, невідкладну потребу домовласників.
Угу. Дрова.
Дрова теж, теж і екологічно, і в даний час крайне необхідно в межах цього опалювального сезону.
Ви згадали про дітей. Є рішення від Міністерства освіти, що до кінця тижня вчимося дистанційно. А як буде далі на Львівщині? Чи вже є якесь рішення?
Знову ж таки, все буде залежати від безпекової ситуації. Рішення про переведення на дистанційне навчання було зумовлено двома критеріями: безпеково, з огляду на ті події, які були десятого-одинадцятого жовтня, і а, суттєве навантаження на енергетичну систему, і навіть не скільки економія, скільки необхідність відновлення електропостачання до всіх закладів освіти в тих областях, які постраждали від ракетних ударів.
Економія. Угу.
Те, що на яка інформація на даний момент, то з понеділка має відновитися навчання в режимі офлайн.
Кабмін попередив українців про можливе відтермінування опалювального сезону. Яка ситуація на Львівщині?
Ну, знову ж таки, за теперішні показники температурні і не дозволяють розпочинати опалювальний сезон.
Там має бути вісім, так?
вісім градусів середньодобова температура три дні
Угу.
Три доби поспіль.
поспіль. Те, що прогноз дає, що ще нас сонечко порадує і поки буде тепло. Насправді, кожен день після п'ятнадцятого жовтня, де ми не вмикаємо опалення, це додаткова економія, додаткова наша цеглинка в нашому енергетичному фронті.
І погода нам допомагає.
І погода допомагає, все для України.
Дякую вам за розмову. Це був перший заступник голови Львівської військової адміністрації Андрій Годик.
Дякую.